До нас залітає на продаж чудовий автомобіль, максимально футуристичний, класний дизайн. Дивишся, ергономіка зашкалює. Отже, це у нас Peugeot три тисячі вісім, двадцять другий рік, чистий двадцять другий. Із двигуном один і п'ять дизельним на автоматичній коробці передач. Що цікавого в ній, а я вам скажу, пробіг тридцять чотири тисячі, це дуже-дуже круто. Автівка викуплена на лізинговому аукціоні в Італії і по комплектації є все, що потрібно, і навіть більше, починаючи із парктроніків заднього ходу, камери заднього ходу і закінчуючи тим, що у нас є передня оптика Peugeot лед Technology, ось дуже круто виглядає. Ось такі лед поворотнички, датчики тиску шин, вісімнадцять каточки, класні, як бачите, ось таке металеве напилення. Також ще додає нам стилю ось ці от класні Shadowline дзеркалатки, чорний глянцевий колір. Є хром накладочки на дверях. Ззаді так само у нас є лед оптика. Ну, дизайн дійсно, ну, сказати, що грамотно продумали, то це нічого, тому що він реально крутий. Багажник має великий об'єм, нічого, в принципі, не бракує цій автівочці, щоб по зауваженням. Запрошую до салону, зараз побачите самі. Маємо ось такі от класні рекаро ковші, поєднання тканини із шкірою. Дійсно, порівнюючи попереднє Peugeot і це, ну, як на мене, воно відрізняється. Салон просто літак, літак. Підрульові перемикачі передач, автоматична коробка передач, електроручне гальмо, безключовий запуск двигуна, електродзеркала із функцією складання, вибір режиму руху, двохзонний клімат-контроль. Е, радує на дорозі, немає слів просто. п'ять літрів по місту і чотири літри по трасі. Це що можна хотіти кращого в сьогоднішній день? Заїжджайте до нас, компанія Polunin Avto вам зробить тест-драйв і, звісно, ця автівка може стати вашою.